Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати великодні гніздечка. І саме перше мені буде потрібно борошно 200 г. Я завчасно зважила. До борошна додаю 100 г цукрової пудри. Далі додаю 2 неповних столових ложки какао. Далі додаю 5 г розпушувача. І додаю дрібку солі. І тепер це все перемішую. Далі я додаю 70 г вершкового холодного масла. Завчасно порізала на кубики. І тепер рукою перетираю. Я перетерла вершкове масло, щоб не було комочків. Суцільне таке вийшло у мене. І тепер сюди я додаю одне куряче яйце. І рукою перемішую. Тісто я вимісила і зробила ось таку одну суцільну кульку. І тепер з цієї кульки відділяю і роблю маленькі кульки. І викладаю на пергамент. Я зробила, і в мене вийшло 20 кульок. Тепер я накриваю зверху харчовою плівкою.
І відправляю кульки в холодильник на 2 години. У мене пройшло 2 години, кульки застигли і стали такі тверді. Далі я завчасно приготувала деко, застелила пергаментом. І тепер мені буде потрібна чесникодавка. Ставлю кульку в чесникодавку і вичавлюю. Я зробила перше гніздечко, і в мене пішло на одне гніздечко 2 кульки. І тепер далі продовжую робити гніздечка. Я вже зробила, і в мене вийшло 11 гніздечок. І серединки я ось трішки ось так пальчиками легенько приплюснула, щоб ямка така була маленька. І тепер відправляю в духовку на 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. У мене вже пройшло 20 хвилин і гніздечка мої спеклись. Зі всіх сторін добре пропеклися. І поки вони вистигатимуть, я їх відкладу. І тепер переходжу до шоколаду. У мене звичайна одна плитка шоколаду. Я беру і розділяю на шматочки. І тепер шоколад розтоплюю у мікрохвильовій печі. Шоколад в мене вже розстав. Далі я приготувала ось такі прикраси, курчатка і посипочку. І тепер беру шоколад і заливаю у гніздо.
І зразу беру і ставлю курочку. І ще також в мене є така посипка. І зверху пересипаю трішки посипкою. І так з кожним гніздечком. Я гніздечка вже всі прикрасила і вийшла ось така краса. Зараз я їх поставлю в холодильник буквально на хвилин 5-10, щоб застиг шоколад. І тоді повернуся до вас із кінцевим результатом. Я гніздечка витягнула з холодильника, шоколад повністю застиг, і тепер моя страва повністю готова. Виглядає святково, цікаво, сподобається як дорослим, так і діткам. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться, що ви готуєте цього року на Великдень. Мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.